З дві тисячі тринадцятого року я веду розслідування щодо викрадення у державного підприємства «Радіопередавальний центр». Це є стратегічне підприємство, яке перебуває у віданні Держспецзв'язку, дев'яносто чотири гектарів землі, земель зв'язку, в результаті чого держава позбавилася активу вартістю в триста-чотириста мільйонів гривень і був знищений стратегічний актив, радіопередавальний центр, який був унікальний, який входив до мобрезерву в дійсності, до військового на часи війни щодо передачі сигналу на середній та короткій хвилі на дев'яносто п'ять відсотків території України. Ще в дев'яносто третьому році, коли це сталося, всі мої звернення до прокурора, до прокуратури, міліції, ес бе у не мали ніяких наслідків, адже за викраденням цим стояла людина за прізвищем Поліщук Віктор Степанович, який тоді, знаєте, як не стіснявся, представлявся, представлявся як смотрящий Януковича-молодшого за Київською областю. Після Майдану на мої звернення до нового керівництва ем ве ес ес бе у було порушено низку кримінальних справ, внесено відомості до реєстру кримінальних правопорушень. Одне з них було в ес бе у і одна справа була в... І, і, і одна справа була в міліції. Ці справи в ес бе у дуже активно розслідувались у квітні-травні дві тисячі чотирнадцятого року і розслідувались вони головним управлінням ес бе у центральним. Тобто не, не міськрайонним відділом, не управлінням Києва, Київської області. На той час пан Артюхов очолював до травня включно головне управління Києва, Київської області. Тобто справа перебувала в нього над головою, він не мав на неї ніякого впливу. Але я мав з ним зустрічі і звертав його увагу на цю справу для того, щоб вона була всебічно розслідувана на оперативному рівні. Адже мова йшла про організоване злочинне угрупування, а не одну людину. Пан Артюхов, ми мали з ним декілька діалогів, і одне, що він мене спитав, а чого ви добиваєтесь? Кажу, повернення стратегічного активу державі, і щоб держава не втратила чотириста мільйонів гривень. Звичайно, радіопередавальний центр вже відновити було неможливо. На що він запропонував зустрітись з Поліщуком, що він може організувати зустріч для того, щоб якось домовитись про що. На що мною було сказано, що домовленість може бути одна – це повернення або активу, або компенсація держави за цей актив в грошах. Декілька разів пропонувалися такі зустрічі, але все безрезультатно, бо умова була одна – повернення землі. Як ви пам'ятаєте, після, в червні місяці дві тисячі, минулого дві тисячі п'ятнадцятого року пан Артюхов був підвищений. Тобто він залишив посаду начальника головного управління Києва Київської області і став заступником у пана Наливайченка. чотирнадцятого року, так, саме так. Саме в той момент справа, яка дуже активно розслідувалась головним слідчим управлінням ес бе у саме по цьому випадку, і по якій було зібрано біля п'яти томів матеріалів, була зупинена, слідчий відсторонений, і півроку, це я, я це з'ясував зовсім недавно, з'ясувалось, що півроку справа лежала мертвим грузом, а у лютому місяці вона взагалі за вказівкою пана Артюхова була закрита.
І тільки дякуючи рішенню головної прокуратури, Генеральної прокуратури, яка здійснювала нагляд, то рішення ес бе у про закриття справи було скасовано і справа поновлена, дані вказівки, але вона особливо не розслідується. Паралельно по цій справі ем ве ес, треба віддати належне, управління ем ве ес Київської області довело справу до вручення підозри низці осіб, які входили до організованого злочинного угрупування. Щодо ролі пана Артюхова всьому цьому. Також пан Артюхов, до речі, при зустрічах тоді розповідав, що є і справа по тому ж Поліщуку по контрабанді Ельдорадо, це ще було до травня місяця, і про те, що які зв'язки пан Поліщук має, там його сім'я має відношення до сім'ї Медведєва, і звідсіля і кошти, і звідсіля відмивання і легалізація коштів на території України. Але всі ці справи були закриті і не, не розслідувались. Після того, як справа була закрита в ес бе у, дивним чином ес бе у отримала в місті Бровари, в кварталі, який забудовує Поліщук, саме в тому числі і на викрадених землях, два гектари землі під будівництво. І це будівництво для пана, для ес бе у, звичайно, буде вести, або, як вони планують, вело б е, Техенерготрейд, тобто компанія пана Поліщука, який єдиний, хто там має технічні умови. Тобто це такого роду хабар, який був наданий, формальний хабар. Ми ж не знаємо, не можемо довести, що було дано готівкою, да, там, за злочинні дії по закриттю справи. А це такий, знаєте, як білий хабар. А от ми ес бе у збудуємо там приміщення, де роздамо квартири працівникам служби, все як красиво, все як прекрасно. Ну, звичайно, що при цьому справа проти пана Поліщука розслідуватись не буде. Тут ще є один цікавий факт. От Тетяна вже сказала про там, де працював пан Артюхов між десятим роком і чотирнадцятим. А я от хотів би ще сказати, що пан Артюхов Юрій Борисович перебував, був помічником на державній службі народного депутата від партії регіонів Борта Віталія Петровича. І все цей би факт не особливо був би відомий, якби просто недавно журналісти не відсудилися і не отримали доступ до бази помічників народних депутатів сьомого скликання. Тепер ця інформація відома.